Жило, височіло село, розправляючи плечі, все раділо навкруг, мирним небо було. Так було не колись, це було так недавно, перед ранком світанним уявивсь день журби. Рідну землю навпіл розірвала сирена, сповістивши усіх про початок біди. Протоптала війна шлях до нашого дому, обступила його зверху і зівсібіч, і накинула сіть із туману і болю, розігнавши ущент все родинне тепло. Йде дорогою зло, смертний крик входить в гості, кожен дім під конвоєм ворожих ракет. Хто куди розбрелись, чиясь юнь, чиясь осінь, чия старість сумна захоронена тут. Україно моя, вічно корчишся в муках, чорні дні їдять душі наших рідних осель. Хто тебе залиша, той убогий навіки, в чужих віжках тепер його тіло й душа. Рідну мову свою, як і батьківську хату, щоб з тобою не сталось, ні за що не ганьби. Не читайте чужих красномовних плакатів, в нас є свій заповіт, будь собою завжди. Так хочеться у домі, що колись моє життя було в обіймах мами, зустріти тихий вечір і без сліз всміхнутись вікнам, в яких мирні хмари. Він пам'ятає будні й свята, дитячий сміх і новорічну радість. Тоді він не стояв, як сирота, був затишком усім на радість. Змінилось все, і зажурився дім, обнявши сумом почорнілі стіни. Сирени знову розривають ніч, і він заплакав, вже не мавши сили. Вдивлятися крізь темні дощі, ділитись з болем з присадибним садом, а люди рідні все не йшли, не йшли, пообіцявши в нім зустріти старість. Холодні стіни і гарячий гул війни, війни, яка зішкірилась як рана, і той нестерпний безкінечний біль блукають в ньому, як сімейна драма. Лелеки, принесіть назустріч снам, в яких наша хатина, наче вишня, квітучу радість, в якій дім і сад, і поруч ми, війні ж немає місця.
Цінуйте затишок гнізда родинного, бо це основа всього нашого буття. Ви зрозумієте в ході життя свого невпинного, що тільки вдома чистий ритм серцебиття. Цінуйте рідний край, де народилися, найближчих, найрідніших вам людей. На чужині ви не живете, ви прижилися, там серце завжди проситься додому із грудей.
Моя кохана, ти мене чекай. Чекай, коли ніхто вже не чекає, коли за вікнами негода, буревій, і білий сніг пороги вже вкриває. Моя лебідко, моє сонце золоте, у мене ти одна єдина, чуєш? Ти тільки не хвилюйся, знай, усе мине, я повернусь, і ти про все забудеш. Забудеш біль недоспаних ночей, обірвані дзвінки війною. Все буде добре, ти тільки, ти тільки донечці моїй не говори, що був поранений у бою. Я знаю, ти мене кохаєш, люба, і завдяки цьому я ще живий. Священних почуттів боїться куля. Твоя любов для мене оберіг святий. Мої красуні, я сумував за вами, холодними ночами у пісках. Заради вас я вперто йшов під кулі, заради вас я переборював свій страх. І неважливо, що за перепони поміж нами, я все пройду заради вічної мети, аби моя Україна процвітала і була незалежною завжди. Ну все, моя голубко, будемо прощатись, вже скоро лікар на обхід прийде. За мене не хвилюйтесь, мої феї, я усе здолаю. Ви лиш чекайте, щоб не сталося мене.